Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У п'ятницю 2 вересня у Херсонській області поблизу Антонівського залізничного мосту чути потужні вибухи. Також чути вибухи в Херсоні. Про це повідомили в місцевих Telegram-каналах. За підтвердженими свідченнями очевидців, Збройні сили України нанесли удару по складу боєприпасів російських окупантів, який зараз знаходиться у районі Антонівського залізничного мосту на Херсонщині. Місцеві мешканці чують вибухи від детонації ворожих боєприпасів та бачать кілька високих стовпів диму. Крім того, українські військові завдали удару по скупченню живої сили та військової техніки російських окупантів в Олешках, які розташовані поряд з Херсоном на лівому березі Дніпра. Повідомляється, що окупанти чекали на переправу на правий берег, аби компенсувати втрати підрозділів, які опинилися там у пастці. Після цього в Херсоні, в Херсонській області оголосили повітряну тривогу. У небі побачили ворожі винищувачі, які летіли зі сторони окупованого Криму. У Херсоні було чутно потужні вибухи. Також Збройні сили України вдарили по поромній переправі біля селища Львове неподалік Нової Каховки та двох зосереджень росіян. Про це повідомили у зверненні оперативного командування «Південь». Військові заявляють, що на південному напрямку продовжуються позиційні бої по всій лінії фронту з метою покращення становища. ЗСУ завдають ударів по противнику, щоб порушити його систему управління і не допустити введення в бій резервів. Зазначається, що росіяни втратили можливість підвозити боєприпаси та паливно-мастильні матеріали. Ракетно-артилерійські підрозділи сил оборони завдали ударів по поромній переправі поблизу селища Львове та двом районам зосередження сил і засобів окупантів. Унаслідок ударів українських воїнів знищено 37 окупантів, 3 танки, 4 гаубиці МСТА-Б, реактивну систему залпового вогню «Град», 10 одиниць автомобільної броньованої техніки, а також склад боєприпасів у Бериславському районі. Також росіяни вивели зі складу військ літак Су-25, який було пошкоджено у районі Сухого Ставка 1 вересня. Нагадаємо, Збройні сили України розпочали наступальні дії на багатьох напрямках на півдні, прорвавши першу лінію оборони російських окупантів. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, контрнаступ українських сил триває давно. Він полягав у вимотуванні противника, позбавленні його здатності наступати та зупинці на вже зайнятих рубежах. Ми розпочали наступальні дії на багатьох напрямках у нашій зоні відповідальності і прорвали першу лінію оборони противника. Звичайно, називати ці напрямки ми не будемо, сказала Гуменюк. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.